Вітаю вас, діти! А вам подобаються ранки? Я їх дуже люблю. Сьогодні я йшла на роботу, насолоджувалася ранковою прохолодою і милувалася красою неба. Ви лиш погляньте, яке воно надзвичайне. Але раптом мій погляд упав на землю, а саме на траву. Ви подивіться, серед сухої трави пробиваються тоненькі-тоненькі світло-зелені паростки молоденької свіжої травички. Як ви думаєте, чому саме зараз трава почала рости? Так, я теж думаю, що допоміг їй дощик. Саме дощик-чарівник розбудив її насіння і корінці, які страждали від літньої спеки. І тепер травичка радує нас своєю свіжістю і красою. Тож, коли вийдете на прогулянку, обов'язково помилуйтеся травичкою, потрогайте її, яка вона м'яка. Гарної вам прогулянки! Бувайте!